Хто напише, скільки метрів оцей басейн, як ви думаєте? Це все в селі, чотири дорожки, одинадцять ширина, а довжина, як ви думаєте, скільки тут? Хто уважний, то той знає. І бачите, оця каналізація, он докладуть ще решітку. Ця каналізація друга, це для грязної води, та що з полу. А та циркуляційна. Все зроблено правильно. тридцять років чекали того моменту, щоб тут з'явилася вода. Щоб ви зрозуміли, ця будівля не розкрадена, збережена і зроблена в першу чергу для можливості тим людям, які проживають тут на території і поруч, не їздить далеко там в місто, в басейн, у е, обласні басейни, а можна тут буде отримувати такі послуги при бажанні. Тому в шапці профілю сири, йогурти, ковбаси підтримуйте наше виробництво і подивитесь, чим ми займаємося.